Опустити у воду. Вам не здається, що щось заважає?
Повний.
Піднімаємо стаканчики. Нібито стаканчики пусті, але щось нам заважало опустити їх.
Повітря.
Так, стаканчики не були пусті. Що там знаходилося в них? Там знаходилось повітря.
Повітря.
А тепер давайте опустимо їх і трошечки будемо нахиляти. Воно, які пішли бульбашки. Що це?
Повітря.
Це вийшло повітря зі стаканчику, так?
Так.
Дістаємо стаканчики. Так, дітки, наступний дослід у нас називається «Вийти сухим із води». Як ви думаєте, чи можна зануритись у воду повністю і вийти звідти сухим?
Ні.
Ні? А давайте перевіримо. А може можна?
Можна.
Дивіться, у мене є склянка, вона суха. Вона начебто порожня. На дні склянки приклеєна серветочка. Анічка, спробуй. Серветочка суха?
Так.
Суха? Пробуйте, суха серветочка.
Так. Сухо очень. Так.
Так, всі побачили, що вона суха. Тепер нахиляємо знову, нахиляємо доверху дно і опускаємо. Повністю під водою. Всі побачили?
Да.
Кто первый, тот пусть не говорит.
Так, ну добре, перевіряємо, чи залишилась сухою.
Суха.
Суха?
Суха, снизу нет.
Так, а як ви думаєте, от чому вона залишилась суха, ця серветочка? Скажи, Діма.
Внутрі повітря.
Так, там було повітря, там не тільки була серветочка, там було ще й повітря. І повітря заважало воді опинитися у склянці і намочити нашу серветку.
Кипяток.
Так, кипяток. І ще мені знадобиться пуста пляшка з-під води.
Бульба.
Бачите, вона пуста. Всі бачать?
Да.
І повітряна кулька, яка надіта на пляшку. Дивимося, що відбувається. Наша кулька починає що?
Надуватись.
Починає надуватися.
Чому? Чому?
А подумайте, чому?
Повітря, повітря.
Ну, повітря. А що повітря?
Бутилки.
У пляшці повітря. Так, у пляшці є повітря. А чому починає надуватися кулька?
Тому що повітря заходить в банку.
Заходить в банку. Ну, воно там і є, у пляшці, не у банці. Ні в кого нема ніяких ідей?
Ні.
А я вам зараз скажу. Ви знаєте, діти? Клас?
Клас. Клас.
Ви знаєте, що гаряче повітря, воно більш легке, ніж холодне. І тому воно піднімається вгору. Гаряча вода нагріла пляшку, нагріла повітря у ній, і повітря почало підніматися вгору. І почав надуватися наша повітряна кулька.
Чому?